Навіщо ви мене так підставили на екзамені? Бездарі! Як я вас вчила списувати? Як, скажіть мені? Дістали листок, поклали на коліна і списуйте! Навіщо ти його одна з другим на парту кладеш? Ви що думаєте, ті, хто у вас приймають екзамен, дураки чи що? Ви мене підставили! Я вас 10 років вчила, а ви мене отак в один день взяли і підставили. От така ваша дяка, да, вчителю? Мене і за вас звільнити можуть. А вам то що? Здасте той екзамен, не здасте той екзамен. Підете в інститут, в університет. А я куди піду? Хто мене куди візьме працювати? Чому я зараз тому йду по коридору, всі колеги кажуть: твій клас списує. На екзамені. Взяли шпаргалочку, засунули її під стіл і списуйте собі одне з другим. На стіл навіщо її діставати, скажіть мені? Щоб ви знали, ви в черговий раз виставили мене дурепою. Я до вас <laughs> хі-хі-ха, хі-хі-ха, хі-хі-ха.